Всім привіт! На ремонті Toyota RAV чотири дві тисячі четвертого року випуску з двигуном два чотири два А З Ф Е. Скарга клієнта, що у нас двигун працює нестабільно, погано запускається на холодно, нестабільна робота на гарячу при їзді. Буває навіть заглохне. Я вже сканував коди помилок. Як бачите, у нас є ряд помилок і у нас є помилка по бідній суміші, у нас є помилка по то, що в нас розпредвал, е, м, ага, я так зрозумів, це розпредвал А, це буде впускний розпредвал, який у нас йде з запізненням. І в нас є далі помилка по бідній суміші, у нас бідна суміш, по розпредвалу, бідна суміш і розпредвал. Що ж, з цим нам потрібно буде розібратися. Двигун, е, встановлений Г Б О, газообладнаним, газобалонним обладнанням. Це потрібно буде зараз відключити. Чи оця бідна суміш не зв'язана з газовою, так як у нас на газі або біднить, або багатить. Що ж, зараз запустимо двигун, дамо прогріти. Потрібно буде підтвердити скаргу клієнта і будемо спостерігати параметри в реальному часі. Я вже прогрів двигун, трохи проїхався, але двигун працює стабільно, їде теж жваво, класно. Вибору параметри в реальному часі. Бачимо, заслонка в нас вісімнадцять відсотків відкрита. Мене цікавить параметри довгострокової короткострокової корекції. Короткострокова корекція. Короткострокова корекція була спочатку в мінусі, зараз вона вирівнялась, але мене цікавить довгострокова корекція також, тому що на, е, бачите, йде в плюсі. Якщо воно в плюсі, значить суміш бідна. Е, ті самі помилки, що і у нас були, свідчать про то. два і два грама в секунду теж нормально. До, вроді би до десяти кілограм це ще норма. два і два грама це нормально, цей двигун буде. Датчики температури у нас працюють. Давайте, напевно, що почнемо з того, що замірюємо тиск в опаленій рейці, так як зранку автомобіль запустився дійсно погано. І провіримо впускний тракт на герметичність. Також буде добре провірити систему ЄВАП, тобто клапан абсорбера, чи він не заклинув у відкритому стані. Підключив димогенератор до впускного колектора. Я не чую, аби десь пропускав воздух. У нас трошки на сапоні тут пропускає.
От і все, зірвало. Зірвало шланг. У нас система герметична. Рішив ще провірити сам клапан абсорбера, чи він у нас не заклинув у відкритому положенні. Підключив вакуумний пістолет і вакуум у нас тримає. Це я підключився на виході. То, в принципі, тут без різниці. Також відключаємо клапан, клапан абсорбера. Він у нас робочий, підсосу воздуху немає. Зараз підключив манометр. Як бачимо, у нас є три бара. Я автомобіль вже запустив, вже заглушив. У нас тиск тримає. Зараз давайте запустимо. Зранку автомобіль також запустився е, файно, без довгої прокрутки. І зараз бачимо, у нас є три, три з половиною бари. Ось три і пів. Так що паливна система в нормі. Так, добираюся до дросельної заслонки. Вже зняв патрубок фільтра. І ось бачимо, у нас така заслонка чорна, сильно чорна. Тому є варіант, що проблема і в самій заслонці теж. Тому зараз демонтуємо. Демонтував заслонку. Ось бачимо, в якому вона стані. Не найкращому. Тому і в нас вісімнадцять відсотків закриття заслонки. Тому ось бачимо, яка вона є зараз, і зразу покажу після мийки. Ось так вдалося відчистити заслонку. Зараз йдемо встановимо і подивимося, який буде результат. Підключився до параметрів в реальному часі. Як бачимо, у нас в режимі запуску заслонка шістнадцять відсотків має. Давайте запустимо і прогріємо двигун, подивимося, в якому, скільки відсотків буде на прогрітому двигуні. Як бачимо, у нас діапазон від нуля до чотирнадцяти відсотків. На прогрітому двигуні у нас було вісімнадцять відсотків. Тобто у нас виходило за межі. То давайте запустимо. Автомобіль пару раз погазував, я так зрозумів, це в зв'язку з тим, що дросель ще був не адаптований. Як бачимо, у нас вже сімнадцять відсотків. Значить, нам заслонка, чистка дроселя нам помогло. Давайте прогріємо. Так як двигун у нас холодний. Це в нас ще прогрівочні. І це в нас ще прогрівочні обороти. І це сімнадцять відсотків. Давайте почекаємо трохи. Температура двигуна сорок два відсотки, сорок два градуси.
Двигун вже прогрівся до вісімдесяти трьох градусів. Як бачимо, заслонка у нас закрита на чотирнадцять і дев'ять градуса. В принципі, хотілося б ще менше, але напевно, що вже менше не буде. Зараз ще відкриється термостат, хіба двигун прогріється ще більше, але, як бачимо, результат є. Ось є вісімдесят чотири градуса. Результат є, тому я думаю, що в даному етапі я зупинюся, так як проблема, скоріше всього, з самим ге бе о, газообладним, газобалонним обладнанням, так як я на бензині їжджу і проблем, проблеми відсутні. Параметри всі в нормі, одне, що відхилення було по самій дроселеній заслонці. Тому на цьому все. Всім хочу побажати мирного неба і удачі!